Поліцейські Донеччини зафіксували 10 ударів Росії по цивільних. Поранено трьох людей. Протягом доби окупанти атакували 9 населених пунктів області. Загалом ворог здійснив 1584 обстріли. Під вогонь потрапили міста Красногорівка, Торецьк, села Ганнівка, Карлівка, Костянтинівка, Миколаївка, Нетайлове, Новоселівка Перша, Романівка. Армія РФ бомбила житловий сектор з авіації та била артилерією. Пошкоджено 20 цивільних об'єктів, ангари агропідприємства, автомобілі. Авіаудар завдали російські загарбники по Новоселівці Першій. Пошкодили сільськогосподарське підприємство та дві приватних оселі. Внаслідок артилерійських обстрілів поранень зазнали цивільні особи в Красногорівці, Костянтинівці та Романівці. Дві керовані авіабомби ФАБ-500 Росія скинула на Торецьк. Пошкоджено 10 приватних будинків. Ще три домівки окупанти пошкодили в Миколаївці, яку накрили артилерією. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.